Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Спрощення візового режиму ЄС Україна не за горами. Чому заборонять доступ української продукції на ринок країн Митного Союзу? Роздержавлення українських ЗМІ – міф чи реальність? Європарламент налаштований ратифікувати подальше спрощення візового режиму з Україною. Віце-президент Європарламенту Яцек Протасевич зазначив, що Україна залишається найважливішим партнером в програмі «Східне партнерство», а також одним із найважливіших сусідів ЄС на Сході. Він підкреслив, що в сучасній Україні не все прийнято для Європейського Союзу і, зокрема, спосіб функціонування судової системи. Разом з тим, віце-президент нагадав про необхідність ратифікації угоди про подальше спрощення візового режиму. Нагадаємо, 18 квітня Європарламент планує ратифікувати угоду про внесення змін до угоди про спрощення оформлення віз між Європейським Союзом та Україною. Зміни передбачають подальше спрощення у вимогах з надання документів під час подання заявок на візи для журналістів та водіїв міжнародних вантажних та пасажирських перевезень, а також спрощення для технічного персоналу, що супроводжує журналістів, близьких рідних громадян однієї з країн Європейського Союзу, осіб, що супроводжують тих, хто подорожує з метою вирішення медичних проблем, представників громадського суспільства, що направляються для участі в семінарах, тренінгах тощо, осіб, що їдуть для участі у міжнародних виставках, симпозіумах та семінарах, а також представників релігійних організацій, які беруть участь в офіційних транскордонних програмах співпраці ЄС. Нові домовленості також передбачають більш чітке визначення, кому, коли і на який період мають видаватися багаторазові візи. Країни Митного Союзу Росія, Казахстан і Білорусь у 2015-му запроваджують нові вимоги до продукції, так звані технічні регламенти. Нові правила пишуть без участі України, тому знаходити гармонію з регламентом Союзу можна лише підлаштувавшись до нових стандартів. В іншому разі доступ на ринок країн Митного Союзу українській продукції буде закрито. Детальніше у рубриці «Офіційно».
Перелік української продукції, що потребує сертифікації відповідно до нових вимог Митного союзу, дуже широкий – від важкого машинобудування до дитячих іграшок. Пріоритетним ринком для третини зовнішніх продажів України є країни Митного союзу. Тепер все доведеться сертифікувати за новими правилами.
Для нас очень важно сейчас, чтобы мы участвовали в формировании этих технических регламентов, чтобы у нас был временной запас какой-то для адаптации нашего оборудования по требованиям регламента.
Частка експорту України до країн Митного союзу складає близько третини, причому переважна більшість продукції високотехнологічна. До країн Європейського союзу ми експортуємо переважно сировину або продукцію першого переділу.
Более уязвимы в сфере технического регулирования оказываются предприятия, как раз производящие продукцию высокотехнологическую, максимально выгодную для государства с точки зрения экспорта. А на таможенный союз на сегодняшний день мы поставляем 70% это высокотехнологическая продукция.
У Федерації роботодавців України підрахували, якщо українські виробники не підлаштуються під нові стандарти Митного союзу, експорт може скоротитись на 15 мільярдів доларів. Неминуче скорочення виробництва може залишити без роботи до 200 тисяч людей.
Я точно понимаю, что в 2015 году могут закрыться ворота Таможенного союза. Они себя начинают защищать. Для нас этот рынок существенный. Нам же надо, чтобы наше производство работало. Нам нужно давать свой доход. Нам нельзя потерять экспорт.
За словами голови Федерації роботодавців України, для того, щоб уникнути цього, федерація прийняла рішення створити два регламентні комітети, які будуть працювати над адаптацією технічних норм, прийнятих Митним союзом.
Мы пытаемся сохраниться, и мы идем в их тренде, пытаем точно так же, как они, делать свои поправки и защищать своего производителя. И качество того продукта, который заезжает внутрь страны.
Дмитро Фірташ вважає, шанси встигнути адаптуватися є, адже нові регламенти тільки почали прописувати. Отже, вчасно втрутитися в цей процес вкрай важливо, адже для того, аби підлаштуватися під нові правила, потрібні 2-3 роки. Україна сьогодні, як ніколи, близька до реформи державних і комунальних медіа. Про це заявив голова Національної спілки журналістів України Олег Наливайко під час засідання міжвідомчої робочої групи з аналізу стану додержання законодавства про свободу слова та захист прав журналістів. У межах програми «Відкрита розмова» представники адміністрації президента, уряду, Держкомтелерадіо та журналістських організацій обговорили питання роздержавлення комунальних друкованих ЗМІ. Нагадаємо, Парламентська асамблея Ради Європи зобов'язала Україну зробити певні дії щодо роздержавлення друкованих засобів масової інформації, заснованих органами державної влади, органами місцевого самоврядування, а також впровадження європейських стандартів у цій сфері. До яких висновків дійшли посадовці у рубриці «Актуально».
На початку квітня Кабмін зареєстрував проект закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Про це повідомила прес-секретар президента України, керівник міжвідомчої робочої групи Дар'я Чепак. Цей проект був доопрацьований Національною спілкою журналістів, Держкомтелерадіо спільно з медіаюристами. Було узгоджено ключові позиції.
Термін реформування друкованих засобів масової інформації: перший етап протягом 3 років, другий протягом 2 наступних років. Трудовий колектив має пріоритетне право на визначення способу реформування. Так само трудовий колектив самостійно обирає організаційну правову форму суб'єкта господарювання. В офіційні друковані видання друкованих ЗМІ перетворюються друковані видання, засновником яких є центральні органи виконавчої влади. Крім того, встановлюється строком на 15 років для редакції реформованих друкованих ЗМІ пільгову умову надання в оренду приміщень з розміром орендної плати, установленим для бюджетних організацій.
Перший етап – це так званий пілотний проект. Він передбачає добровільну участь редакцій у реформуванні протягом 3 років. Голова Всеукраїнської асоціації редакторів комунальної преси Костянтин Григоренко зазначив, що в ньому вже виявили бажання взяти участь близько 100 редакцій. Каже, по основним положенням закону дійшли компромісу.
Для нас є ключові моменти, що трудовий колектив, саме трудовий колектив має пріоритетне право визначати спосіб реформування. Для нас це дуже важливо. По-друге, вдалося нам домовитися, що органи державної влади місцевого самоврядування не мають права перетворювати реформовані ЗМІ в бюлетні. Для нас це дуже принципова позиція.
Говорили і про розвиток сприятливого інвестиційного клімату. Українська асоціація видавців представила проект соціально-економічних наслідків розвитку мережі роздрібних точок продажу преси. Реформи в цій галузі, над якими працює робоча група, за прогнозами фахівців, збільшать обсяги продажу преси на 30-35%. Утім, для цього необхідно забезпечити певні умови.
Потрібно зберегти інститут передплати і знайти для того рішення. Друге, що неприпустимо робити монополію, бо це прямі ризики для свободи слова. Будь-хто по веленню може будь-яку газету, якщо є монополія, будь-яка газета, будь-який номер може бути недоставлений. Це суттєві ризики, якщо існує монополія. Я не кажу вже про ціну.
Також Погорелов наголосив на важливості забезпечення необхідної кількості точок продажу преси в Україні, адже у маленьких містах і селах їх іноді взагалі немає. Скаже ні раку шийки матки. Понад 1500 доз вакцини проти цієї онконедуги придбала Черкаська міськрада. Щепленню підлягають дівчата-підлітки. За кількістю випадків серед патологій у жінок рак шийки матки займає у світі третє, а у Європі друге місце. Щоб імунітизувати проти нього самостійно, потрібно витрачати близько 2000 гривень, а черкаських 12-річок щеплитимуть безкоштовно.
За останні роки на Черкащині захворюваність на рак шийки матки зросла на 10%. Недужі переважно жінки репродуктивного віку. Через несвоєчасне звернення у кожної п'ятої хвороба занедбана.
Медичних центрів. Щорічно в Черкаській області на рак шийки матки у нас вперше ставляться на облік від 140 до 160-180 чоловік. У мене наймолодший випадок раку шийки матки з моїх пацієнток, жінка мала 16 років.
Рак шийки матки молодшає, оскільки статеві стосунки дівчата починають у більш юному віці. Медики дослідили, онкозахворювання в організмі жінки викликає вірус папіломи людини, який передається від статевого партнера, а виявити його майже неможливо. Імунна система вірус не бачить і антитіла не виробляються.
Этот вирус, он не проникает в организм человека. Он доходит до базального слоя, до основного, до глубокого слоя слизистой, и там внедряется в клетку. Клетки не умирают, они растут, они все время молодые, и со временем это приводит к раку.
У світі відомі близько 100 штамів вірусу папіломи людини, але онкогенні з них лише півтора десятка. Проти них медики знайшли вакцину. Завдяки щепленню організм розпізнає вірус і починає виробляти антитіла. Черкаси закупили вакцину і безкоштовно пропонують її всім 12-річним дівчатам.
Для цього закуплена вакцина «Гардасил». Загальна кількість її 1544 дози. На сьогоднішній день ми вже отримали 344 дози. Вона знаходиться у нас в дитячій лікарні. Вакцинація проходить в три етапи. Перша вакцинація, потім через 2 місяці повторно і через 4 місяці повторно. Тобто ми вкладаємось в півроку.
Вже за тиждень вакцину отримують всі міські школи, де за згодою батьків і під пильним наглядом медика підлітків щеплять уперше. Другий етап імунізації припаде на період канікул, тож проходитиме в поліклініці. Онкологи-гінекологи радять батькам не нехтувати безкоштовним, але дієвим захистом від раку шийки матки.
Із 2008 року більше ніж 10 країн Євросоюзу включили вакцинацію проти раку шийки матки у перелік обов'язкових щеплень для дівчаток-підлітків. Приміром, у Великобританії за півроку вакцинації було введено більше 800 тисяч доз. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимось за тиждень. До зустрічі!